Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Уди, Алісівка, Козача Лопань, Лук'янці, Вовчанськ, Ветеринарне, Дворічна, Іванівка, Сеньківка, Петропавлівка та інші. Окупанти завдавали авіаударів по Круглому Куп'янського району. Близько 11-ї ворог завдав артилерійських ударів по Вовчанську. Зафіксовано не менше 10 влучань, зокрема й на території ринку, де на той момент перебували місцеві цивільні. 61-річна жінка загинула, отримавши мінно-вибухові травми. Ще одна 50-річна жінка зазнала травм.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 20 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. Близько 11-ї рятувальники з міста Вовчанська були залучені для перевірки місця ворожого обстрілу. Ворог вдарив по середмістю з артилерії. Внаслідок обстрілу окупантів 61-річна цивільна жінка загинула, а 50-річна отримала поранення. Двічі за добу рятувальники надавали допомогу населенню у подоланні паводкових явищ. Вони за допомогою мотопомпи техніки відкачували талу воду з приватних подвір'їв. У селі Мартове Чугуївського району працювали бійці 29-ї частини ДСНС, а у селі Васищеве Харківського – вогнеборці місцевої пожежної команди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 26 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.